Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині, і сьогодні хочу показати для вас, як я печу бородинський хлібчик на заквасці. Він дуже смачний, неймовірно ароматний, тому давайте будемо готувати. готувати. Спочатку нам потрібно погодувати нашу закваску. Закваску годуємо, як звичайно, кожного вечора три грама стартера, двадцять грамів водички і двадцять п'ять грамів житнього цільнозернового борошна. Все перемішую і відставляю в сторону. Тепер робимо опару. Ось ці залишки закваски, тут десь приблизно сорок-сорок чотири грамів, добавляю сюди сто двадцять грамів водички. Це буде наша опара вже для бородинського хлібчика. Це не тільки для бородинського, я роблю завжди опару для будь-якого хлібчика на житньому борошні. Тепер сюди додаю сто двадцять грамів обдирного житнього борошна. Можна і цільнозернове, я використовую обдирне. сто двадцять води і сто двадцять грамів борошна. Все тепер гарненько треба перемішати. Це все ми робимо з вечора. І воно буде нас чекати до ранку. Опара має постояти в нас дванадцять-чотирнадцять годин. Накриваємо або харчовою плівкою, або ось такими бахілами, або шапочкою для душу і відставляємо в сторону. Тепер також з вечора робимо нашу заварку для бородинського хлібчика. Нам потрібно вісімдесят грамів житнього обдирного борошна, можна і цільнозернове, я взяла цього разу наполовину, половину цільнозернового, половину житнього. Добавляємо борошно. Тепер сюди додаємо тридцять грамів солоду. Я беру сухий ферментований солод житній. Це натуральний продукт, він ферментується із жита. Можете зайти в гуглі почитати, хто цим цікавиться, як його видобувають, но він неймовірно ароматний і смачний, але його треба заварювати. тридцять грамів солоду. І також сюди додаємо коріандр. Коріандр мелений, коріандр можна за смаком, можна більше, можна менше. Я додаю тридцять грамів. тридцять грамів коріандру. Я коріандр дуже люблю, тому я додаю так побільше. Можна також сюди додати ще кмин, ну це за бажанням. Хоча в оригіналі бородинський хлібчик іде без кмину, тільки з коріандром. Цього разу я не додавала. Я вибачаюсь, не тридцять грамів, а десять грамів коріандру. десять грамів. І тепер сюди треба нам вісімдесят вісімдесят градусів водички гарячої за Цельсієм. Не геть кип'яток сто градусів, а вісімдесят. І заварити нашу заварочку. двісті п'ятдесят мілілітрів водички, двісті п'ятдесят грамів водички, перемішуємо все дуже гарно, і воно в нас заварюється, борошно, коріандр і наш солод. Перемішуємо, воно у нас стане таке густеньке, ось подивіться, яке воно має бути. Перемішали і готово. Ми маємо його накрити харчовою плівочкою і залишити на дві години у духовці при шістдесяти градусах за Цельсієм. шістдесят градусів. Для того, щоб воно в нас заварилося і весь оці ці аромат, який є у солоді, все відкрилося, розкрилося і роз-, віддало нам свій аромат. Ставимо духовочку і чекаємо дві години. Через дві години духовку я просто вимикаю, і воно до ранку в мене, е, прохолоджується. І тоді вранці, коли вже холодне, можна його додавати до опари. Ось і в нас наступив ранок, будемо замішувати наш бородинський хлібчик. Хочу сказати, що це не прям в мене, ну, оригінальний, як є бородинський хлібчик. Я так печу вже не перший раз для себе, мені подобається, він мені дуже схожий на бородинський, тому, якщо хтось знає оригінальний, можливо, пече бородинський хлібчик, то вибачаюся перед вами. Тепер нам потрібно до опари, бачите, як вона підросла, змішуємо нашу заварочку. Все, ну, зараз все дуже просто, потрібно все змішати і все. Також я додаю ще рідкий екстракт житнього солоду. Якщо рідкий, його заварювати не потрібно. Взагалі дехто, якщо використовує рідкий, то сухий не використовує. Хоча мені сухий подобається, він більш такий ароматний. Але додаю також рідкий для смаку також, одну столову ложку. Також додаємо двадцять п'ять грамів солі. Я вам всі грами все напишу в описі під відео. І додаємо сюди чотириста грамів водички, звичайної питної холодної водички. Водичку додаємо і будемо додавати наше борошно. Так, є чотириста грамів водички. Також додаю сюди обдирне борошно, двісті грамів обдирного борошна, житнього. Можна знову ж таки використати цільнозернове. Я зазвичай вже в заміс хліба використовую обдирне. Ми його купуємо великими мішками, воно дешевше, мені так вигідніше і також смачно. двісті грам обдирного житнього борошна.
Перемішаю, забираю ложечки, лопатки, все, трошечки перемішую і далі буду замішувати у тістомісі. Якщо у вас немає тістоміса, можете робити це руками або якоюсь лопаткою. Тепер додаю сюди перший сорт, перший сорт пшеничного борошна. Можна і вищий сорт. У мене був перший під рукою, додала перший. Добавляю зараз триста грамів, потім буду додавати ще. В процесі замісу я дивлюся по консистенції, якщо потрібно, додаю ще. Замішуємо гарненько і дивимося. Добавила ще двісті грамів борошна. Загалом в мене вийшло п'ятсот грамів першого сорту. Я також вам все напишу, щоб ви вже могли гарненько все відміряти і замісити хлібчик. Хоча, на мій погляд, можна було б ще додати п'ятдесят грамів цільнозернового пшеничного борошна. Але і так вийшло, якщо у вас немає, нічого страшного, дивіться по консистенції, я думаю, що у вас все вийде. Ось замісили ми хлібчик. Він має бути зовсім відрізняється від звичайного білого хліба, чи якого ми звикли пекти. Він такий, як пластилін, тому що тут є солод, тому що тут житнє борошно, заварка ось ця, він відрізняється, тому не хвилюйтеся, у вас все вийде. Подивіться, він, можна сказати, такий рідкуватий, можна трошечки додати, я кажу, ще грамів п'ятдесят борошна, нічого страшного, але воно має бути ось таке липке тісто, дуже незвично з ним працювати. Тісто в нас стоїть три години, три-чотири години у теплому місці, в кімнатній температурі. Тепер я його буду виробляти у форми. Форми у мене були нові, алюмінієві, я їх змазала соняшниковою олією, перевернула на решітку в духовці і е, про так просмажила, можна сказати, їх у духовці, щоб створилася ось така плівочка, ніби, ну, щоб гарно відставав хлібчик. І, до речі, вийшло непогано, хлібчик гарненько відстав. Тепер змазую, коли вони вже повністю охололи, вершковим маслом обов'язково. Подивіться, видно, що наше тісто побродило, воно не має сильно у вас піднятися, не чекайте від нього, що воно підніметься в два-три рази, тому що це в нас не промислові дріжджі, а заквасочка. Беремо водичку, вмочуємо ложку, руку у водичку і розподіляємо по формах. Тут виробляти якось не потрібно, ми будемо все розрівнювати ложкою, просто розподіляємо на три частини, чи наскільки ви хочете. В даному випадку у мене на три, три хлібинки буде ось такі невеличкі, як продається бородинський хлібчик.
Вибираємо все тісто і тепер потрібно ложкою, вмочуємо ложку у водичку і гарненько все вплотнити, його розрівняти, щоб у вас був гарний вершечок хліба, коли він спечеться. Обов'язково вмочуємо ложку у водичку, щоб у вас до ложки не бралося тісто. І все, і так робимо з усіма буханочками. І це вже в нас буде так розстоюватися хлібчик, готуватися до випікання. Ось так ложкою розрівняли. І готово. Подивіться, десь приблизно я на тісто ложу на половину, загото-, на половину формочки. Тепер зверху присипаю коріандром. Це за бажанням, я коріандр дуже люблю і обов'язково присипаю і так багатенько. Ну, взагалі, бородинський він йде з коріандром, також можна кмин і кмином присипати. Тепер ложкою вмочуємо у водичку, цей коріандр треба трошечки притиснути, бо якщо ви не притиснете, він у вас повідпадає, коли спечеться хлібчик. Це робиться для того, щоб коріандр не повідпадав, а тримався вже готового хлібчика. Ось так все попритискали, і тепер ми його залишаємо в теплому місці. Тут важливий момент, тому що цього разу я цього не зробила і бачу, що трошечки зробила помилку. Потрібно його в тепле місце. Зазвичай я ставлю в духовку з включеною лампочкою. А зараз в мене духов-, лампочка згоріла в духовці, тому в кухні було трошки за прохолодно для хліба, а в духовці десь тридцять градусів, тому що для житнього хліба потрібно, щоб він гарно розстоявся і, так можна сказати, трошки як прокис. Тому постарайтеся поставити в тепле місце на дві години. Ну, от дивіться по ньому, якщо, можливо, навіть і півтори вистач-, вистачить годин, якщо трошки прохолодніше, дві з половиною, тісто має піднятись заготовочка. Накриваємо обов'язково харчовою плівочкою, щоб він не завітрювався. Але слідкуйте, щоб у вас потім харчова плівка не притислась до хлібчика, до заготовки, тому що, ну, ви зіпсуєте оцю верхушку. Тому що таке буває, коли він гарно так підросте, то може прилипнути, і тоді важко її забрати, щоб не пошкодити. Трошечки можна було б ще, щоб він постояв. Я кажу, бачу, що вже це помилка, не повторюйте моїх помилок, а старайтеся гарненько, щоб він розстоявся. Тепер в розігріту духовку на двісті градусів вставляємо наші форми і будемо випікати сорок хвилин. Пар, нічого вже не потрібно. Ставимо таймер на сорок хвилин і через сорок хвилин таймер запікав, можна доставати наш хлібчик. Подивіться, який він гарний, я б сказала би, хоча хотілося б і краще, бувало, що краще, ну це із-за розстойки. Тому достаємо на рішоточку і будемо смакувати.
З форм гарно хлібчик повідходив, де-не-де трошечки пристав. Я думаю, можливо, ще гарніше треба вершковим маслом змазати. Все, дістаємо наш хлібчик із форми, обов'язково, коли він ще гарячий. Тепер потрібно, щоб він повністю, повністю охолонув. Взагалі, житній хлібчик рекомендується різати хоча б через ніч або на наступні сутки, щоб він повністю стабілізувався. Я це зробила через декілька годин, тому що вже дуже не терп-, не терпілося його спробувати. Аромат оцей бородинського хліба просто на всю хату. Дуже я його люблю, і люблять дітки, любить чоловік, тому печу його досить частенько, особливо з борщиком, із салом, що може бути смачніше. Все, нехай наш хлібчик охолоне, і ми будемо з вами його розрізати, дивитися, який він із середині. Ось бачите, ця причина, що я казала, він трошечки по боках його порвало, тому що був недоростояний. Хоча на смак це не впливає, просто зовнішній вигляд ось такий. А якщо гарненько він розстоїться, то такого не буде. Ну все, тепер хлібчик охолонув, будемо нарізати і дивитися, який він всередині. Трошечки пристало де-не-де, але я рахую, що так як для нових форм, це нормально. До речі, форми ось ці рекомендують не мити кожного разу, просто змазувати маслом і випікати, тому в них не повинно приставати. Ну, побачимо, як вони будуть в користуванні, поки що мені подобається. Подивіться, який гарний пористий хлібчик, рівномірно підріс. Він м'ягесенький, дуже м'який, не липкий, тому що із житнім хлібчиком дуже часто буває, що він дуже липне. Оце ось такий м'ягесенький, дуже м'який, дуже смачний і ароматний. Тому печіть, хто любить бородинський хлібчик, цілком реально вдома пекти цей хлібчик. І ви знаєте, що ви туди кладете, яке борошно, що ви додаєте. І він дуже смачний і корисний хлібчик. Цей солод, він також йде дуже корисний. Тому смакуйте, нехай у вас також вдається хлібчик. Якщо є якісь запитання, ви пишіть, запитуйте, постараюся всім відповісти. А хто ще бажає приєднатися до нас і вивести заквасочку, запрошую вас. Я залишу в описі під відео також мій інстаграм, і там вся інформація, коли буде знову курс. Тому на цьому прощаюся з вами, ми будемо смакувати, а вам також вдалого хлібчика. Усім до зустрічі у нових відео.